Доброго дня! Сьогодні ми починаємо виготовлення худі з трикотажного полотна. Це футер, трьохнитка, фото моделі, а також опис зовнішнього вигляду ви знайдете в матеріалах урока. Також знайдете там деталі крою, їх назву. А сьогодні ми будемо обробляти дрібні деталі, до яких відносяться кишеня, манжети, капюшон, пояс. Починаємо з того, що ми будемо дублювати необхідні нам деталі. Наступним кроком дублюємо припуски цільнокроєних обшивок кишені. І потім запрасовуємо ці припуски на виворітню сторону. Ширина припуску три сантиметри. З однієї, а потім з іншої сторони. Підігнуті краї кишені ми закріплюємо на плоскошовній машині. Строчку виконуємо з лицевої сторони деталі. Застрочуємо бічні зрізи кишені, які ми попередньо продублювали та запресували на виворітню сторону. Це також робимо на плоскошовній машині, ширина шва три сантиметри. Припрасовуємо готову кишеню та капюшон.